Вся земля одна мова та слова одні. І сталось, як рушили зо сходу вони, то в Шинарському краї рівнину знайшли, і оселилися там. І сказали вони один одному: ану, наробімо цегли, і добре її випалімо. І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: тож місто збудуймо собі, та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо, і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому, Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Оце нащадки Симові, Сим був віку 100 літ, та й породив Арпахшада 2 роки по потопі. І жив Сим по тому, як породив Арпахшада, 500 літ, і породив він синів і дочок. А Арпахшад жив 35 літ, та й породив він Шелаха. І жив Арпахшад по тому, як породив він Шелаха, 400 літ та 3 роки. І породив він синів та дочок. Шелах же жив 30 літ, та й породив він Евера. І жив Шелах по тому, як породив він Евера, 400 літ і 3 роки. І породив він синів та дочок. Евер же жив 30 літ і 4, та й породив він Пелега. І жив Евер по тому, як породив він Пелега, 400 літ і 30 літ, і породив він синів та дочок. Пелег же жив 30 літ, та й породив Реу. І жив Пелег по тому, як породив Реу, 200 літ і 9 літ, і породив він синів та дочок. А Реу жив 32 роки, та й породив Серуга. І жив Реу по тому, як породив Серуга, 200 літ і 7 літ, і породив він синів та дочок. А Серуг жив 30 літ, та й породив Нахора. І жив Серуг по тому, як породив Нахора, 200 літ, і породив він синів та дочок. А Нахор жив 20 літ і 9, та й породив він Тераха. І жив Нахор по тому, як породив він Тераха, 100 літ і 19 літ, і породив він синів та дочок. Терах же жив 70 літ, та й породив Аврама, і Нахора, і Гарана. А оце нащадки Терахові: Терах породив Аврама, і Нахора, і Гарана.
А Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька, у краї свого народження, в Урі Халдейському. І побрали Аврам та Нахор для себе жінок. Ім'я Аврамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона. І взяв Терах Аврама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою, жінку Аврама, свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах помер у Харані.